Колумб – мореплавець, який відкрив інший новий світ. За наказом короля була морська подорож до Індії. Таких подорожей було чотири. Колумб склав маршрут. Але замість Індії він потрапив в Америку. Колумб першим відкрив Америку. Завдяки Колумбу до нашого столу потрапили картопля, помідори та кукурудза. Географічна помилка Колумба допомогла відкрити Америку.